Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо функціонал CSS стилів G+ CRM. CSS стилів G+ CRM і в цілому CSS добре відомий інструментарій для веб-розробників, адміністраторів, технічних спеціалістів. Він надає можливість змінювати зовнішній вигляд CRM-системи. Зараз я приведу декілька прикладів, як це виглядає. До прикладу, зараз ми бачимо робочий стіл ліди. І припустимо, що ми бажаємо змінити розмір шрифту в картці ліда. Для цього давайте відкриємо на робочому столі картку ліда і бачимо, що ми маємо певний розмір шрифту тут, який нам доступний до читання. За рахунок CSS-стилів, які ми інтегруємо, вставляємо в G+ CRM, ми можемо змінювати будь-які елементи, їх розположення, колір, розмір шрифту, зовнішній вигляд і так далі. Фактично це надає можливість забезпечити зовнішній вигляд CRM-системи такий, який ви бажаєте. На прикладі зміни розміру шрифту я продемонструю дану технічну можливість. Для цього відкриваємо налаштування CRM і знаходимо секцію, яка називається Користувацький CSS файл. Відповідно, користувацький CSS ми можемо розгорнути і вставити сюди CSS файл. Я не витрачатиму час на пояснення того, які CSS файли можна підключити. Це чисто технічна інформація, в якій розбирається спеціаліст з веб-дизайну, з побудови сайтів, адміністратор технічний. Одним словом скажу, що через інспектор можна переглянути будь-який елемент CRM-системи і повпливати на нього, підключивши користувацький CSS файл. Зараз, для прикладу, ми змінили розмір для лідів в таблиці на 16 пікселів. Тепер давайте оновимо сторінку і переглянемо, як тепер в нас будуть виглядати відповідно шрифти, а саме розмір шрифту в картці ліда. Для цього відкриємо картку ліда і будемо бачити, що слова, які тут знаходяться, ось вони написані великим шрифтом, оскільки ми на них повпливали саме через CSS файл, збільшили розмір шрифту. І таким прикладом можна змінювати будь-який інший елемент CRM-системи аж до видозміни його дизайну. Ми додали підключений CSS для того, щоб забезпечити ще більшу технічну гнучкість для компаній, які бажають повпливати на ті чи інші елементи в CRM-системі. Використовуйте даний функціонал для того, щоб видозмінювати зовнішній вигляд CRM-системи згідно своїх авторських побажань та запитів. Дякую, що сьогодні були зі мною, переглядали відеоінструкцію про підключення CSS в G+ CRM. До зустрічі в огляді наступного функціоналу з можливості адаптації G+ CRM для будівельної компанії. Дякую.